Вас вітає компанія ЛегоМетал. Сьогодні ми з гордістю представляємо вам наш проект «Навіс для двох автомобілів у селі Іванковичі Обухівського району». Цей навіс розміром чотири метри в ширину та дванадцять метрів у довжину забезпечує зручне паркування двох автомобілів один за одним. Каркас навісу зроблений з найкращого для таких цілей матеріалу металевої профільної труби, що гарантує стійкість та надійність конструкції. При покритті металевих конструкцій ми використовуємо спеціалізовану фарбу. Це надає конструкціям стильного вигляду, забезпечує їх надійним захистом від корозії, сприяє довговічності. Покрівля з металочерепиці підібрана так, щоб гармонійно вписуватись у ландшафт ділянки, а герметизовані покрівельні та вітрові планки забезпечують надійний захист від атмосферних опадів. Металочерепиця – це оптимальний вибір для покрівлі, оскільки вона додає естетичності навісу, має високу міцність та стійкість до руйнування. Обрешітка змонтована з кроком триста п'ятдесят міліметрів під хвилю металочерепиці для забезпечення додаткової міцності та стійкості конструкції. Ця система обрешітки гарантує рівномірне розподілення навантаження на каркас та збільшує термін служби навісу. Навіс додатково обладнаний зливовою системою для збору дощової води та снігу, щоб уникнути їх потрапляння на сусідню територію. Ця система дозволяє ефективно збирати воду та сніг і перенаправляти їх у зручний спосіб, забезпечуючи чистоту території навколо навісу. Компанія ЛегоМетал існує з дві тисячі восьмого року. Ми маємо багаторічний досвід у виготовленні металоконструкцій для будинків. Наша команда готова надати вам найкращі рішення, враховуючи ваші потреби та бажання. Не зволікайте, переходьте на наш веб-сайт для замовлення свого ідеального навісу.